Всім привіт! Ви на каналі Anya and Colors. І сьогодні я вам розповім, як зробити отаку кімнату для своєї іграшки. Ви можете зробити в шкафу, як це зробила я. Якщо у вас немає місця в шкафу, можете зробити на підвіконні, <clears throat> ну, будь-де, де у вас є місце. Тому я вам розповім, як я зробила свою кімнату для такої іграшки. Уточки Лала Фан Фан. Ви всі прекрасно знаєте ці уточки, вони були в тренді. Не пам'ятаю, в якому році, але у мене залишилася вона, і я зробила для неї таку кімнатку. Тому давайте я вам покажу, як можна її зробити і ну, як я її зробила. Можливо, я натякну вам ідею, можливо, щось придумала, можливо, щось ні, можливо, я вам допоможу. Ну, давайте тоді починати. Вибачте за мій голос, бо в мене він трошки підсів, так як я трошки прихворіла, тому не зважайте уваги. Тому давайте почнемо з цього кутка. Тут у мене він якби головний, тому що тут кровать і всякі цікавинки, плакатики, тому давайте подивимося. Я зробила ось таку кроваточку з чого? Це у мене шарфик, яким я не хожу. Взагалі не хожу. Ну, а якщо у вас там, бо зараз осінь, якби було літо недавно, тому я не ходила в шарфику, тому я його постелила якби кроваткою. Якби це кроватка. Ну, взагалі я не ходжу в цьому шарфику, я ходжу в іншому. <clears throat> Якщо у вас є там маленький шарфик, який на вас малий, або яка шапочка, яка на вас мала, то ви теж можете отак от постелити, і вона вже буде завжди у вас кроваткою. Або якщо у вас є шарфик, то можете постелити, а взимку придумайте щось інше. Ось так от. Далі подушечки. У мене подушечки зроблені з тканини. Зробила це моя подруга. Така от радуга і такі дві хмаринки. Чи й бісером обшите. Але я думаю, не всі вміють робити такі подушечки. Я теж не вмію, тому мені це як подруга зробила, бо я теж не вмію. Тому ви можете зробити сквіш саморобний. <clears throat> Сквіш саморобний, і у вас вийде така подушечка. Зараз покажу. Так, отака от подушечка. Вона в мене з паперу, я її обклеїла таким скотчем. Тут така от товщина, яку ви захочете. Я думаю, всі зможуть зробити таку подушечку, намалювати собі будь-який малюночок.
Зробити таку м'яку подушечку і наповнити її наповнювачем, ватою або ще якимсь. І отака подушечка у вас вийде. Можете зробити і більше, можете менше, як вам же, яка вам потрібна. Тому я думаю, такі подушечки будуть вам легше зробити скоріш, ніж такі з тканини. А якщо ви вмієте робити такі подушечки чи іграшки, то ви можете вже ж її використати для вашої кімнатки. Або якщо у вас є знайомі, то можете попросити їх. Тому давайте далі. Далі у мене от така от якась, не знаю, ниточка чи стрічечка, я не знаю. І тут на кінці такі от полунички. Я її отак от приклеїла скотчем, і в мене вийшла така буковка М. Тобто Міла. Таку якби арочку зробила. Ви теж можете якось так придумати, може з якоюсь стрічкою, може теж з якоюсь ниточкою. В общем, отак от можете теж придумати таку арочку. А вверху у мене звичайне сердечко. Ви можете якийсь плакатик повісити вверху. Далі, насчет ліхтариків, світла, ламп. У мене ось така от тут є лампа, якби. Я її називаю лампа. Я не знаю, може лампа. У мене тут взагалі лампа. <clears throat> Я взяла звичайний фонарик. Він мене ще. Ой, отак от знімається. О, тут були цукерочки. Я його купляла в маркетопті. Там були цукерочки, але цукерочки, понятно, що я їх з'їла давно, а фонарик такий класний залишився. Він ще так класно світе. <clears throat> Він взагалі дуже класний фонарик. Я його використовую як лампа для моєї кімнатки. Тому така от лампа. Дуже класно. Тому можете взяти будь-який фонарик, і у вас вийде така от лампа, і поставити його. Тому я думаю, з лампою у нас проблем не буде. Далі, насчет плакатиків. Я тут повісила свою фотку, але я думаю, не у всіх буде якась фотка. А якщо у вас є фоточки, якісь там карточки, то ви можете повісити в своїй кімнаті якби плакатиків. Далі, що це в мене? Це в мене телевізор, який можна отак от витягувати. І другу карточку. У мене таких карточок багато, я їх вирізала із пазлів. Така маленька карточка. Можна теж там із пазлів якісь там пакуночки вирізати, наклеєчки, не знаю. А як я зробила оцю штуку, щоб, типа, це обычный скотч. Бачите, з цієї сторони у мене це приліпає, а з цієї сторони гладенький. І я отак його якось согнула і приліпила, в общем, отак от. Я думаю, понятно. Ну, я не знаю, як просто об'яснити. В общем, отак от. Такий телевізор у мене вийшов.
<clears throat> Ну, а я для чого плакатики? Плакатики ви можете просто наліпити такі наклеєчки, як от у мене якась обізянка, лисичка. А оці, <clears throat> ну, якщо у вас нема наклеєчок, ви можете самі їх зробити. Як я зробила, наприклад, ось ці от наклеєчки. Це в мене саморобні. Отака от собачка в батончику і отака от собачка. Я їх робила, у мене є відео на каналі, ви можете подивитися. Там в мене помаранчеві стікери. Чому помаранчеві? Тому що в мене кімната теж в помаранчевому стилі, тому що в мене місяць вересень і він в мене помаранчевий. Я все знімаю помаранчевого кольору. Тому не дивуйтеся. Ось так от. Тому шукайте, якщо потрібно. Далі тут у мене кімната. Знаєте, кімната і оце наклейками обклеювати. Оце такі кімнатки. Вони продавались по одній такій штучечці в Аврорі. Ну я не знаю, чи вони зараз є, чи нема. Тому я нічого не знаю. Я це давно купляла. Ще літом. <clears throat> Літом і, мабуть, я не знаю. Давно купляла, в общем, даже літом там давно. І в мене теж вон така їдальня, теж помаранчева така. Тож тут квіти помаранчеві, рюкзак, теж мішка, тут теж помаранчева така комнатка. Я її теж приклеїла, і якби теж такий плакатик вийшов. Отут у мене внизу. Це у мене акваріум. Я думаю, акваріум вам теж буде зробити якби легко. Єдина проблема буде з рибкою. Якщо у вас немає такої рибки, то я не знаю, <laughs> де її можна взяти. Або можна не рибку, можна другу якусь штучку запустити. Ну, в общем, вот так от. Можна самому зв'язати з резиночок. У мене в прошлых відео була тут плавала рибка з резиночок, яку я зв'язала. Тобто така рибка. Шукайте якийсь такий флакончик, таку коробочку якусь ненужну. І набираєте її води. А украшення це в мене звичайні бусинки тут з буковками. Єдине, ви повинні покласти сюди бусинки, які не змиваються. Бо <laughs> якщо ви покладете бусинки, які змиються, вони будуть прозрачні у вас в воді. Тому провіряйте бусинки, чи вони будуть у вас не змиватися. Далі можна отаку от якби статуетка у вас тут стояти. У мене це півник з пластиліну. Я його робила в третьому класі, напевно. Така якби скульптура тут, півник з пластиліну. Тому теж така класна, така якби скульптура в вашій кімнаті буде красива виглядати.
Тому отак от. Тут у мене ще такий кексик, якась игрушечка тут. Тобто можете будь-що ставити. Можете такі коробочки ставити. Це в мене косметичка, теж коробочки. Якщо вам які речі ставте, якщо вам потрібно. Це не означає, що ваша кімната повинна бути без речей. Далі у мене така от якби органайзер. Якби це органайзер, така от простий стаканчик, попкорн тут був. І тут в мене якби олівці. Ще в мене тут такі от якісь книжечки, малюночки, бусинки. Кстати, от такі от бусинки можна насипати в акваріум. І будуть вам украшення. Прикраси якби. Далі коврик. Коврик. Ви можете постелити будь-яку сюди. Якийсь такий, не знаю, якийсь плакатик, наприклад. Якийсь плакатик. Ну, якусь таку штуку, ви салфетку даже, не знаю. В общем, даже салфетка у вас підійде для коврика. А у мене це обычный маленький пазл. Обычный маленький пазл. Для вашої іграшки це буде якби ковёр, який складається, теж якийсь такий крутий, типа ковёр. Можете использовать звичайний пазл. Тут у мене Білосніжка і сім гномів. Такий у мене пазл. Дальше. От такий от у мене. Тут ще один органайзер, це вже для ручок. У мене тут теж кісточки, бачите, ножиці, органайзери. Ой, ручки. <laughs> А далі, якщо у вас є світящі ручки, до речі, отаку от ручку Сатурн, бачите? Отака світяща ручка. Ви теж можете поставити в органайзер або якийсь стаканчик, і у вас теж вийде якась лампа. Або навіть можете поставити її кудись скотчем приліпити, і у вас теж вийде лампа. Якщо у вас, особливо якщо у вас вона мига і не пишеться ручка, то це просто офігенний якби лампа. Така ручка це у нас тепер Сатурн, у мене вона біла. Я її купляла теж в Аврорі, і вона там зараз є. Там є і фіолетова, і синя, і розова, там і жовті, і білі. В общем, які хочете, там до сих пор є такі ручки світящі. І там другі ручки з мишками всякими там. В общем, дивіться, там точно є такі світяшки. По-любому. Дальше можете отакі от штуки повісити. Це взагалі-то у мене сережки такі, якщо що. В общем, що хочете, вішайте, щоб ваші речі поміщалися. У мене ще така от ручка.
Яку я купила в Аврорі. Тоже. Це такі є ручка, і оця штука, вона якби це пенсіл для телефону. Оця штуку восприймає телефон як палець. Тут дуже класна ручка, і вона теж в мене помаранчева. Тому теж можете ставити свій органайзер в кімнатку теж. Отакі от ручки з всякими мішками красивими теж буде красиво дивитися в вашій кімнатці. Далі, як зробити стол для вашої кімнати? Я оце вирізала ось такий стол з картона. Желательно, бачите, який у мене товщини картон якийсь такий. Я його не знаю, де знайшла, наверное, з якоїсь коробки з Барбі. <laughs> Якоїсь коробки старої з Барбі. Знайшла такий кусочок цього картона. Тому я його так, от, бачите, на стіну приклеїла скотчем. Але під низом, он, у мене оцей клей, бачите, що з хвостиком, піддержує цей стол, і он ще отот там клей біля того попугая, он білий, теж піддержує його, бо він <laughs> у мене упав. Того треба щось підставляти під ваш стіл, якщо ви робите таким чином, як я, бо він у вас упаде. Далі, що можна поставити на столі? Оце ж у мене отака от різні поробочки. Ця поробочка — це котик такий класний. Це класна така маленька, така компактна поробочка котик. У мене теж він є на каналі. Як його зробити? Я написала його, як зробити котика з паперу. Такий котик у мене теж є на каналі, тому кому потрібно, шукайте. Далі всякі маленькі такі игрушечки. Такий єнотик у мене є. Такий з кіндера попався. Думаю, у всіх є игрушки з кіндера. Вони сюди просто ідеально підходять. Це теж у мене игрушечки. Далі, якщо ви там робите якісь маленькі теж самі игрушечки, у мене це бананчик. Це в мене бананчик з резиночок. Роблю я всякі штучки з резиночок. Того тут бананчик можна положити, теж такі игрушечки положити можна сюди теж класно дивляться. Якщо ви таким займаєтесь, якщо у вас таке є. Авокадо. У мене тут ще є і морковка у мене тут ще така є. Це теж дуже класні такі поробочки, якщо у вас є, то вони сюди просто офігенно підходитимуть. Так. Далі. У мене такі з повітряного пластиліна є. Отака от динька.
З пластиліну. І отакий от подарок. Тоже з повітряного пластиліна. Такі штучки теж класні, і вони теж підходять для вашого цього кімнатки. Тоже такі маленькі штучки, якби игрушечки для вашої игрушки. Тоже такі класні. Дальше я ж кажу, орігамі всякі. У мене ось така от лисичка. До речі, якщо ви там ходите в початкові класи, якщо ви залишилися альбоми з початкових класів дизайну там образотворчого мистецтва, то цю лисичку я брала именно з тих альбомів, як я робила в початкових класах. Тому я думаю, що ви десь знайдете в інтернеті дуже багато таких маленьких орігамі. Тому отакі от класні штучки ви навіть в школі можете зробити. Тому теж такі класні маленькі бумажні штучки і котик, лисичка теж дуже класно підходять для вашого стола. Далі тут такі теж з кіндера в мене машинка, ось така, така штучка, якась лошадка. І такі от ще солдатики. І от такий от мишка, який зробила подруга мені. Отакий от мишка з глини. Вона таким займається, робить таке з глини. І такий класний мишка. Якщо у вас таке є, то такі маленькі игрушечки, вони теж класно підходять для вашої кімнатки. І ще одна у мене є така от машинка, яка їздить отак от по дорозі. Це мені теж попалось в кіндері. І да, лучше підходять отакі от столи. Це у мене пісочний годинник. Отакі столи, вони то такі прочні і стоячі. Тому такі столи лучше підходять. Або такий туалетний столик, як у мене це. Такий тигрёнок, взагалі-то це моя косметичка. Да. Це моя косметичка. Тому, якщо вам нікуди ставити такі класні косметички, або якісь такі класні там ці коробочки, то можете использовать їх як столики для вашої кімнатки. Тоже. Дальше. Вешалочка. Де я її знайшла? Я її знайшла, як купляла носочки. <laughs> Знаєте, на вішалочках таких носочки цепляють. То така от вішалочка була на моїх носочках. І на цю вішалочку я повісила свої браслети з резинок. Оце у мене браслет Овен, тому що я Овен по знаку зодіака з резиночок. І отакий з бісера браслетик і колечко. Тоже на такі от якісь коробочки. <clears throat> А далі у мене ще така от сумочка моєї Міли є.
Така от класна сумочка. Да. Якщо у вас є такі класні сумочки, одежки, то вам повезло. Ну, якщо немає, нічого страшного. Так, тут вона в мене лежить. Далі, насчет стульця. Я не знаю, як робити стулець. Я скажу, що мені стульцем дуже повезло. Того що оце от штука на якій стоїть, це були колеса з якоїсь машини. Я їх просто так случайно знайшла і приклеїла скотчем до такої от картонки, який в мене зроблений стол. І в мене вийшов такий стулець. А потім знайшла отаку от м'яку штуку. І отак от зробила стулець. Так як вона так от якось треба її так от зробити. Як от такий м'який стулець у мене вийшов. Але можна і без цієї м'якої штучки. Просто на картончику. Теж у вас буде класний стулець. Тому о, такий стулець у мене вийшов. Далі під низом в мене, он, бачите, клей тут, помадки всякі, теж машинка. Он теж якийсь маленький органайзер. Там в мене олівчики маленькі. Тоже попугай он стоїть. Тоже це в мене мілкі, он білі. І ще в мене є отакий от рюкзак, який я теж робила в школі, такий маленький для моєї якби игрушки такий рюкзак. Тут книжечки. Оцю книжечку я вам показувала теж. Не помню, в прошлому році точно показувала цю книжечку, що вона в мене закінчилась. І я її зробила, вирізала такі листочки і приклеїла степлером. І така книжечка в мене вийшла. Тому такі от книжечки, тетрадочки ви можете самому зробити. Ну а насчет рюкзака ви можете подивитися в інтернеті. Можливо, ви щось там знайдете. Бо цей рюкзак я зробила в першому класі. Така у нас була прям заготовочка. І ми такий рюкзак робили, маленький рюкзак. Ну, мені реально повезло, що я такі фігурки знайшла. Ну, і ще тут у мене теж є плакатики. Це теж мої саморобні стікери. Теж які я робила. Цей тортик з морковкою, зайчиком. І тут ще внесуть морковку якісь звірюшки. І обратно же собаки, які в батончику застрягли. Такі от теж плакатики, це стікери, які я зробила сама. Ну, а якщо я вам допомогла, Можливо, не допомогла, а може, допомогла. Ну, якщо вам сподобалась взагалі кімнатка, яку я зробила, то ставте лайк і підписуйтесь на мій канал, бо тут багато цікавого. І чекайте нового місяця, щоб я зробила кімнатку в іншому якомусь кольорі. І я теж виставлю на канал, як же я її змінила і які штуки я додала, які ні. Тому підписуйтесь, щоб мене не загубити. І всім па-па! І моя Міла вам каже теж па-па. Па-па! А я піду спатки.